Любі малятка! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти вітрячок. Вітрячок, ось він, бачите, ось такий. За допомогою вітрячка можна погратися, визначити напрям вітру і взагалі дуже весело, коли вітрячок ось так от крутиться. Це все ви можете зробити своїми руками, але, звісно, за допомогою батьків. Що нам для цього потрібно? Ми беремо аркуш паперу, звичайний, можете взяти кольоровий, можете взяти білий, який вам заманеться. Для роботи мені ще потрібні будуть клей, ножиці, лінійка за потреби, олівець, а ще, увага, нам для роботи будуть потрібні колючі інструменти. У мене ось ці дві булавочки і ось такий інструмент, який називається шило. Тому тут без допомоги батьків ніяк. Хочу відразу зауважити, що вітрячок ми виготовляли з дітками завжди в групі. Ось. Беремо наш аркуш паперу і складаємо його таким чином, щоб утворився трикутничок. Ось гарненько накладаємо одне на одне, проводимо лінію. Далі нам потрібно буде прибрати ось цей зайвий шматочок паперу. Ви можете прикласти лінієчку і промалювати, а потім зрізати за лінією, а можна просто загнути і зрізати за лінією згину. Ось що я зараз роблю. Загнула, ось бачите, ось це у мене зайве, тому я зріжу цей аркушик. Зрізаємо акуратно, тому що цей клаптик паперу нам ще знадобиться, стане в нагоді. Ось ми отримали квадрат і отримали прямокутник. Прямокутник поки в сторону кладемо. Квадратик маємо одну лінію згину і робимо ще одну. Акуратненько накладаємо куточок на куточок, притримуємо і робимо пальчиками ще одну лінію згину. Відкрили і на перетині ліній олівчиком малюємо ось такий кружечок. Це буде наша серединка. Нам його треба позначити серединку. Малюємо з одного боку і малюємо з іншого боку, щоб нам простіше було визначити серединку.
Далі ми робимо надрізи по лініям згину. Не плутайте, будь ласка, надрізи робимо. Не до кінця розрізаємо, а лише надрізаємо ось так от, не доходячи до серединки. По всім лініям згину. Їх у нас чотири. І ось приблизно на однаковій відстані від серединки. Маємо три і ще один робимо. І ось четверта. Зараз беремо ось цей краєчок, кінчик, куточок і прикладаємо його до середини. Щоб він так залишився, його треба зафіксувати за допомогою клею. Тут робота така. Беремо наш клей і починаємо фіксувати. Ось тут змащуємо один край, тепер інший, другий, третій і четвертий. А зараз збираємо до серединки усі куточки, які ми змастили клеєм. Ось так прикладаємо до серединки. Пальчиком притримуємо і ось така, таке в нас має вийти. Зараз це все має підсохнути. Для того, щоб воно не розклеїлось і не відійшло, можете прикласти зверху якийсь важіль. Я, у мене, наприклад, є клей, я можу ось так от клей прикласти. І прибираємо трішечки в бік, для того, щоб воно підсохло. Переходимо до нашого прямокутника. Із цього, з цього клаптика паперу ми будемо формувати трубочку. Починаємо з куточка, робимо ось такі дрібні-дрібні, дрібні загнули, ось так. І тоді скручуємо потихеньку. Скручуємо, намагаємося скрутити як можна щільніше, для того, щоб трубочка була стійкою. Ось коли вже в мене сформовано таке, можна зробити ось Прокатати. Тоді беремо до рук і підкручуємо нашу трубочку. Тут також нам треба зафіксувати. Знову беремо наш клей. Так робити не можна. І гарненько промащуємо для того, щоб трубочка трималася. Того, щоб трубочка трималася. Акуратненько. Клей може виступати, ось як зараз у мене. Ось отак от. Пальчики у нас можуть забруднитися, тоді ми обов'язково маємо скористатися серветочкою, для того, щоб в подальшому наш виріб не прилипав до рук. Так, ось така вийшла у мене трубочка. З одного боку вона ширша, з іншого боку вона вужча. З того боку, де вужча, ми загинаємо ось, і приплющуємо трішечки. Загнули і приплющили. Ось. Повертаємось до нашого вітрячка. Дітки, не спішіть вітрячок е, хапати, прикріпити до рук. Дочекайтеся все ж таки, доки висохне клей, ось тут, тоді буде простіше вам його змайструвати. Зараз основна задача – це приєднати нашу трубочку до вітрячка. І тут обов'язково попросіть про допомогу батьків. Лише за допомогою батьків. Гострим інструментом, в мене це шило, я роблю отвір у трубочці, ось так. Ось тут отвір є. Це папір. Не бійтеся, якщо отвір трішечки ширший. Ось він у мене є отвір. І також я зроблю отвір ось тут. Нагадаю, тільки за допомогою батьків. Ми робимо отвір. Ось у мене також є отвір. Для роботи мені ще знадобиться ось така маленька булавка. Ну, це те, що я знайшла у себе під руками. Булавочку я відкриваю, розгинаю і за допомогою ножиць, якщо у вас є спеціальні ножиці, прекрасно, можете скористатися ними. Я зрізаю.
Я скористалася ножицями, зрізала, о, тільки ножиці мають бути спеціальні. Не, не можна використовувати ножниці, які ви використовуєте для паперу. От, це або ножиці, або, можливо, у батька є спеціальний інструмент, яким ви зрізати. Ось це той, той дротик, з допомогою якого ми приєднаємо наш вітрячок до нашої трубочки. Ось так. Ось так у нас вийшло. Цей край також потрібно загнути за допомогою спеціального інструменту, за допомогою спеціальних ножиць. Ми зробимо це ось так. Тут вам потрібна допомога батьків. Ось. Ми загнули донизу. Коли висохнуть гарно ось ці місця склеювання, то у вас буде вітрячок, такий, як вийшов у мене, з яким можна буде гратися на вулиці. Де наш вітрячок політає? Лопасті заважають. Крутиться. Дуже хочеться побачити, який вітрячок вийшов у вас. До зустрічі!